Більша частина цьогорічної зими видалася безсніжною, констатують робітники ка пе «Харківблагоустрій». І весь цей час працювали майже у звичному форматі. Та Харків нарешті засніжило, тож із самого ранку комунальники стали до прибирання в різних районах міста, у тому числі і у Шевченківському.
У нас було на районі задіяно чотири одиниці техніки, яка належить ка пе «Харків Благоустрій», тракторна техніка, та було задіяно ще допоміжна техніка других підприємств в кількості три одиниці. Також для ручного прибирання у нас є засоби малої механізації. Це щітка підмітальна, п'ятнадцять одиниць. Я хочу зразу подякувати нашим міським властям, Ігорю Олександровичу за те, що навіть у цьому році на наш район було три одиниці техніки такої закуплено.
Також комунальники посипають заледенілі ділянки піщано-сольовою сумішшю. Певні доочищувальні роботи, кажуть працівники, триватимуть ще кілька днів.
У нас завезено було сто п'ятнадцять тонн солі в цьому році і півтори тисячі метрів кубічних піску. Ну, ми витратили оці, цією зимою десь половину. Половину всього все одно, все рівно ми витратили, так як вроді так і снігу не було, але все одно, все рівно були такі дні, там, де була ожеледиця, була налідь.
А от чи також чисто і в інших районах Харкова? Йдемо питати в містян, як вони можуть оцінити роботу комунальників.
Очень хорошо убирают. Служба работает отлично.
Бачили на вулицях так техніку або двірників?
Как бачили? Конечно, бачили. Все время возле нас, я на Героев Сталинграда, там убирают четко, хорошо.
Там, де я живу, я з Героїв труда приїхала, той район, там прибирають, там, там дуже гарно все прибирають.
Прибирали.
Посипано, не склизько у вас?
Ні, не посипали, ну не склизько, сніг.
Тобто двірни...
Сніга нема,
двірників можна похвалити?
можна.
Добре, чисто, да. Все как, ну, в общем, Хар- Харків живе.
За даними Українського гідрометцентру, у Харкові сніжитиме ще кілька днів. Очікується і незначне зниження температури. Та робітники Харківблагоустрою запевняють, мають достатньо техніки, піщано-сольової суміші, палива, а найголовніше – сил, аби прибирати місто навіть у найсильніші хурделиці. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Олексій Стренков, Світлана Бреус. Новини Харків.